І що вдалося, що не вдалося?
Що вдалося, зразу відповім, то вивести з гри на три очка, я зразу скажу. До вашої команди готувалися дуже серйозно, враховуючи попередній навіть результат як сюди з'їздив по Атланту, то ніякої вислухи не було. Що вдалося, гра нам сьогодні не вдалося. Не вдалося. Дуже, дуже багато помилок, але тут левова частка вашої команди, що заставляла нас помилятися, пресингувати, специфіка навіть вашого залу, все було на нашій стороні. Але десь за рахунок досвіду, вчасно випустив Бондаря, і ми зуміли вибрати три очки.
Ну, от Бондар у вас в запасі, він, е, ви його як темну конячку тримаєте, чи просто він не попадає ще?
Кожен, кожен тренер має свої, як то кажуть, специфіку, що тут.
Дякую.
У нас сезон дуже довгий, і Саша ще наіграється, йому часу буде. Сьогодні він вийшов на десять хвилин, показав, забив гол. А на слідуючу ігру вже будемо дивитися, чи він буде в складі, чи буде на заміні. Але якби він виходив кожній, кожній грі так на заміну, я б нічого не говорив.
Два матчі, дві перемоги, гарний початок. Який має бути фініш?
Фініш у нас однозначно наше керівництво ес ка «Енергії» тільки ставить максимальні задачі. Перемога в чемпіонаті і кубок, перемога в кубку. Але до того ще далеко, нам ще дуже-дуже багато треба працювати.
Вам, колеги, нічого?